Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми на воді з Саньочком сьогодні.
Привіт.
Не бачились з ним з минулого року, ну і от вирішили сьогодні разом порибалити. Вийшли на одне дуже прикольне місце, яке з одного боку омивається Дніпром, а з іншого боку це затока. Будемо перебувати сьогодні і там, і сям, ловити багато на що. От, взяли з собою по два комплекти, взяли медіум лайти до унції плюс-мінус, і взяли з собою лайти там до п'ятнадцяти грамів. От, і окунці, і судачки будемо намагатись зловити будь-що. Але є одна проблема, вже кілька днів поспіль нема водички, і подивимось, чи дадуть її сьогодні, і взагалі, що можна зловити в нас по низькій воді. Е, зараз покажу вам свій комплект, ну і будемо робити перші закиди. Фінка ю ікс до п'ятнадцяти грамів сьогодні зі мною. Ось вона. Daiwa Exist трьохтисячна. І намотаний тут старий витривалий Dual Hardcore ікс чотири нуль чотири діаметр. З приводу приманки тут буду багато чого використовувати. Е, наразі стоїть он у мене, бачите, віпо двохдюймовий на вольфрамчику на Волівському. Це в мене сім грамів. От. Ну і он за кущами чудове місце, де ми зараз будемо і робити перші наші закиди. Вітер нам буде в спинку, дуже приємно. Але, мабуть, це єдине з місць, де вітер буде нам в спинку. Вон, бачите, яка краса. Дуже низький рівень. Вон очерет. А щоб ви розуміли, який рівень був кілька днів тому. Ну, вон десь, десь отут. От. По стовпу вода впала метри на півтора. Ну, така весна. Саньочок налаштований на перемогу.
Ну а як же?
В тебе дуже кепка крута, до речі.
Фуражка.
Фуражка, да. Не...
Це мені хтось підігнав.
Я навіть не знаю, хто. <laughs> Так, друзі, давайте будемо вже ловити.
Three hours later.
Викалюдував, ти розумієш? Накалюдував, наплакав, нащедрував. У мене, ну, навіть нема більше слів, як це можна назвати.
Це судак. Розумієш? Серйозний. Ну, це жарт, звісно, що. Він невеличкий, але дуже сильно бажаний. Тому що ходимо, ходимо і щось нічого знайти не можемо. А він є. А він є, друзі. Дивіться, який. Дивіться, який красунчик. Жирненький такий, ой. Так, давай, друженьку, пливи. О, мамуля з ікрою. Пливи, мамуля. Давай, давай, давай. Нарешті дочекались першої покльовки, тому що, ну, це просто було жахіття якесь. Весь ранок проходили з Саньочком. Жодної покльовки, жодної. Змінили чотири місця. І ніде нічого. Лише тут плюс-мінус щось вийшло. І то з, е, не з перших закидів, як зазвичай все це відбувається. Зазвичай, якщо рибка є, перші закиди приносять одразу результат. А у нас ні. Ми покидали, покидали, нічого не було. І хотіли вже змінювати знов місце, але вирішив я перевірити глибинку. Там, де минулорічний е- містяк був непоганий з судачком. І от з проводки там, не знаю, третьої, п'ятої взяв судачок нарешті. Ну, я сподіваюся, що він там не один. Ох, вильот який шикарний по вітру. Мабуть, це єдине шикарне. <laughs> Ну і плюс погода, що є сьогодні. Погода прям, ну, взагалі не квітнева. Така травнева, травнева погода. І так навіть з середини травня. От було б, щоб непогано, щоб риба клювала по травневому, о, то було б діло. Саня, Саня, чекай, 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 що відбувається, Саня? Що це таке? Що це за звір?
Це якась карась.
Це судак. Гарний.
Отак от, бери, бери, бери його, бери, не бойсь. Не бойсь. Ну. Так то ж судак. Отак от постій трошечки.
Гарненний.
Ой, який гарненний, ох, який гарний. І нормально ж втулив.
Да.
Ну, хазяйський.
О, глянь, впіявився.
Ну, так, це, до речі, хибна думка, коли кажуть, риба стоїть, вона в піявках, тому що вона стоїть. Ні, вона завжди в піявках, тому що вона живе серед піявок. От і все.
Так, і взяв на такий самий піявон, глянь.
Да?
шість грам. Так, ну що, гарненько відпускаємо.
Да. Давай, дядя. Оце діло.
Нравиться. Хочу ще.
Оце діло. І я. О, Санючок, а ти на що ловиш? Ну, фіночка в тебе.
Так, але стара, в тебе нова, дивись, у мене стара.
Да. Да, до речі, в чому різниця? Стара фінеза написано тут, нова отут.
Це вся різниця?
От, ну і там бланк швидший. Ну, я маю на увазі це візуально.
Так, тут у мене що? Ванфорд два п'ятсот, нуль чотири шнурочок.
Такий самий, да?
Ні, як воно, забув, як називається.
Ну, хардкор нуль чотири.
Ні, ні, це ProRex.
А, ProRex.
Угу.
А, точно, да, зелений.
Вже, да, кінець розмотки. От незручно, в них сто тридцять метрів, а в хардкора двісті. І оце, коротше, різниця.
двісті. А от якби отут було двісті, да, було б гарно. Але якщо подивитись по метрах, і там, і там, ProRex виходить, ну, типу, нормально так дорожче. І двохсотметрова розмотка буде коштувати, ну, так собі.
Угу.
Так що не дарма воно все так, як є. Блін, е- слухай, я теж хочу судака такого, ну. Судак прям гарненький.
Да.
Ми повернулись знову, друзі, на те місце, з якого і починали. Тут дуже цікава така місцинка. Тут е- е- яма, ну, доволі суттєва, е- межує з ракушняковою бровкою. І на цій ракушняковій бровці минулого року дуже круто ми ловили окунців. Але ключове – це минулого року. Тому що цього року по окуню щось жах якийсь. Я одного судачка вже взяв тут і саньочок одного запаркував. Але у саньочка прям, ну, розмір такий шикарний.
Прям за кіло красунчик. Можливо, і окунець прокинеться. Він е, по минулих роках, можу сказати, що підходить, відходить. От буває таке, що стоїмо, стоїмо, вперлись в судачка, судачка нема. А потім на окунця кинули, тюк-тюк, і він проклюнув. І, до речі, дуже гарні розміри окунця тут проскокують.
A little later.
Дивіться, друзі, яка дуйка серйозна. Аж баранці на Дніпрі. От вам і вітер. З таким вітром сильно не половиш. Я вже вийшов сюди, на кут. Можливо, тут щось стоїть у нас. Води нема. Вже другий день нема води. Течії також нема. Тому рибка десь поділась. Щось не так, щось з нею не те. Не підходить вона ближче до берега. Комфортно їй стояти поодаль. Друзі, не клює. І ходити нема куди. Вітер кругом і там, і сям, і вітер дуже сильний сьогодні, пориви до десяти метрів. Ну а так сталий вітер плюс-мінус десь шість-сім метрів. Ну, дуже серйозно. Коротше, ловити не можна ніде. Половили тут, зловили два судачки, на цьому все. Але я такого ще не робив. Е, мені це трошечки буде, ну, по-новому, але от ми з Санєю так поспілкувалися. Саня каже, що е, було б непогано е, йому, як глядачу, побачити, як в мене взагалі е, влаштована торба, що в мене там всередині, на які приманки ловлю, які гачки, що це взагалі за торба, як вона носиться, скільки носиться, чи довготривала може бути користування цією торбою. Бачите, в вейдерсах стояв і водичкою напився рушничок. Торба називається Simms freestone hip pack. Ношу я її, ну, мабуть, що місяці два. Влаштована вона наступним чином. Отут от основний у нас простір, де лежать усілякі коробайки і будь-що, що ви покладете туди. Е, отут дві кишеньки, я покажу потім, що там лежить в мене. Тут ще дві кишеньки на перетинці, які, яка розділяє основний простір і е, простір, де у нас знаходиться хотбокс. Це місце, де зберігаються готові монтажі. Але готові монтажі в мене зберігаються отут. Чому я так зробив? Тому що е, я не можу поставити тут собі п'ять штучок. У мене має бути тут от таке, бути щось, щось, щось таке нереальне. От, і коли в мене тут е, в хотбоксі набігає, е, ну не знаю, там, мабуть, кілограма півтора, то мені простіше просто отак от <laughs> витягти оцю, оцю планку і її викинути, <laughs> ніж її розгрібати. Тому е, я собі вирішив в коробочку поскладати все, що мені потрібно, і дуже швидко я його буду діставати. До речі, Це твій улюблений шнур. Це в мене лежить на, ну, на випадок, якщо щось станеться.
Ну так. Якщо дядя Саша обірветься.
Да. Е, ну, давайте. Хотбокс. Тут в мене офсети різні. Абсолютно різні. В більшості випадків це м'юз. Е, ну, суто офсети. М'юз, там ванфуків старих трошки є, декої. Е, ну, обов'язково такий інструмент мати. Щипчики, ми їх називаємо. Ну і черепашка з застібками. Хотбокс сам карабайку я вам вже показав. Що в мене тут? Тут в мене основне. Е, тут в мене приманки, які я найчастіше використовую. Це двохдюймовий віпо. Бачите, в різних кольорах. Рачочків трошки є. І два і вісім віпо. Теж так нормально набито. Є з чого вибрати. Бачите, як я складаю? Я складаю, я складаю так дуже-дуже е, ретельно, хвостик до хвостика, щоб потім не було так, що дістаєш приманку, а в неї там щось, якийсь трабл з хвостиком. У мене все просто. Я дістаю, в мене хвостик рівний, і буде він працювати завжди на будь-якій вазі, навіть на найменшій. Далі пішла, пішли дві коробайки з, з іншими приманками. Тут в мене танти різні, півторушки, двушки і два з половиною. А тут в мене е, теж пасивочка, але вже більшого розміру. Е, в мене тут шрімпи і в мене тут е, фліти трьохдюймові. І кілька рачочків про всяк випадок хай будуть. Ну, показав я вам все головне, а на що це діло все чіпляти? От у мене тут дві кишеньки є. Єдине, що не дуже зручно до них долазити, тому я поклав е- туди маленьку таку коробку з гачками. Ну, мені, мені просто її діставати. Я просто руку туди раз, схопив і дістав. Е- ось така мейховська коробочка. Тут в мене різні гачки. У переважній більшості це Сінгл тридцять два декоївський. Ну, власне, це моя власна розробка. Я коли працював ще в компанії Ibis, я намалював ці гачки.
І розробили їх на заводі Декой. От, так що, отака історія. Ловлю на гачки, які вигадав сам. І зробив світовий, один з світових лідерів з виробництва гачків. Мені дуже приємно на них ловити. В різ-, в різних розмірах. Ну і також тут є е, там декілька застібок і е, двійнички маленькі. Маленькі двійнички, вон, бачите, вже відколупалась від часу кришечка. Маленькі двійнички, які необхідні за певних обставин. Ну і, звісно, це треба за тому-, до-, за допомогою чогось закидати. Тут в мене моя, мабуть, найдорожча коробка з цієї сумочки. Це вольфрам. Вольфрам різний. Вольфрам різний. Е, тут в мене і чебурашки, тут в мене і кулі, і булава. Воно лежить певним чином, лише я знаю, як воно лежить. <laughs> Якщо подивитись, то ну такий базар-вокзал.
А чим практично відрізняється куля від ну, цієї грушки булави?
Ну, по суті, по суті, від... <laughs> Саньо...
Чи як фінки?
Саньочок, ти, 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 ти так запитав класно. Вони відрізняються формою. <laughs> Ну, насправді, я більше люблю булаву, ну, та, що паличка довга, ну, ось вона, до речі. От, ніж кулю. Але останнім часом ловлю на кулю, тому що в мене їх <laughs> більше ні. Скажу вам так, нема принципової різниці, є більш, ну, звичка чи, чи щось на кшталт цього. Комусь подобається булава, комусь куля. Мені подобається все це, тільки аби я міг закинути, докинути свою приманку туди, де вона має бути, де я хочу, щоб вона ловила рибу. Ну, принципової різниці, як на мене, то нема. От така в мене сумка, друзі. От така сумка. Насправді, ви бачите, нічого там нема екстраординарного. Банальні приманки, але насправді вони не банальні. І е, кожна з цих приманок перевірена часом, ловить дуже гарно, в чому ви могли переконатись в моїх відосах. Мені ця сумка дуже подобається, тому що мені з нею зручно. Вона розвантажує мені спину, ну, за рахунок ось цієї шлейки. От, і за рахунок того, що вона там можна підрегульовувати, нормально сидить на, на талії. Якщо б вона була без цієї шлейки, то це б був гемор. От, а з цією шлейкою те, що треба. І що мені ще дуже подобається в порівнянні з торбою, яка у мене була до цього. Дивіться, зараз покажу.
Оцей елемент м'який на моїй е, сумці, яку я нещодавно поклав собі на полицю, він був рухливий. Він, ну, отак от йорзав по оцій шлейці. Просто отак от раз-раз. І постійно він з'їжджав. Постійно він з'їжджав, на спині в мене був отут красива, ну, красивий напис Simms, а на плечі, ну, така от шлейка. Тут вони зробили дуже круто. Вони зробили цей елемент нерухливий. Один раз собі його підрегулював і постійно ходиш. От я його підрегулював, він в мене на плечі постійно. Все. У мене нема питань, щоб я там щось десь поправляв. І насправді зараз на автоматі я вже рукою тягнусь і, і щось там намагаюсь сіпнути, а нема що сіпати. Воно вже намертво там стоїть і дуже зручно. Ще, друзі, дуже прикольні є системи регулювання в цій сумці. Перша — це оця основна, основна шлейка поясна. Тут дуже класні такі регулювальні є елементи, які збираються ну, так, в таку красу і фіксуються ось таким фіксатором на липучці. Нема позаду транспарантів, знаєте, як ну, там хвости тіліпаються. Вони реп'яхи не збирають, ну, таке теж було. О, дуже все красиво. Зафіксував і тримається воно. Але є нюанс. От, наприклад, я зараз в вейдерсах, да, під вейдерсами в мене дві пари штанів. І, звісно ж, ну, необхідно трошечки більше простору задля того, щоб, ну, торба не дуже сильно притісняла мої рухи. Я мушу якось це діло все послабити. А яким чином послабити? Ось саме для цього зроблені ось такі фіксатори збоку. По боках. О, дивіться. Бачите, гуляє у мене сумка. А щоб вона не гуляла, я беру раз, два, три і чотири. Все. Зафіксовано чітко. І можу пересуватись, вона не буде в мене йорзати і бити туди, куди вона не має бити. От, буде все чітко. Е, окрім цього, отакий елемент дуже легко регулюється навпаки. Раз, і все, вона гуляє. Таким чином, дуже просто людям, які носять, наприклад, сумку не так, як я, я перед собою ношу, а є люди, які носять, ну, наприклад, наприклад, отак. От, вони там ловлять, стоять, там туди-сюди, а їм треба сумку перевернути. Е, вони попускають оці всі елементи і переворачують її як треба. От, а на переходах затягують, і вона їм по жопі отак от не б'є. До речі, ось тут кишенька є, там в мене флюри, я забув вам їх показати. Ось вони, мої золоті.
І голочка для фізінгу судаків. Так що, друзі, ось така в мене торба. Е, насолоджуюсь я користуванням нею. І щиро сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній відос і огляд моєї сумки для берегового спінінгу на лайт. Чому так? Тому що для medium light в мене воно бакан стоїть. Але це вже наступних разів, коли клювати не буде, я вам все розкажу. Ну і не забувайте купувати отакі щипчики, щоб зуби собі не псувати, як це робив дуже багато років я. Ну, друзі, а на цьому наша сьогоднішня риболовля підійшла кінця. Зловили ми по судачку. Так, мабуть, відео <laughs> і назвемо. Да?
По судачку.
Хто, хто себе погано веде, отримає по судачку. З вами був Володимир Vorotniak, з вами був Саня. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. Ну і пишіть коментарі, все, що ви думаєте з цього приводу. До зустрічі тут.